Вчора в соціальних мережах завірусилося відео, де двоє молодиків слухали російську музику в центрі Києва. Незважаючи на зауваження перехожих та вчорашню трагедію в Сумах, хлопці зробили музику ще гучніше. Норм чи стрьом слухати російську музику в публічних місцях?
Стрьом дуже сильний.
А чому ви так думаєте?
Тому що підтримувати агресора ще й публічно — це дуже сильно погано. Навпаки, краще підтримати нашу музику і підтримувати З С У.
В цілому слухати російську музику стрьом.
Доволі жахливо.
Тому що це пропаганда російської музики.
Є декілька хороших пісень, але все-таки російська музика — це не публічна музика.
Публічних стрьом.
А не в публічних?
А, наступне питання.
Звісно, що стрьом, тому що цим ми спонсоруємо ворога і допомагаємо їм вбивати наших громадян. Це крінж.
Взагалі російську музику слухати стрьом.
сто відсотків стрьом усюди.
Українська музика також багатогранна, типу, і музика — це велика складова культурної частини народу.
Ну, я вважаю, що це рівно, що ти підтримуєш окупанта і все, як і фінансово, від переглядів і так далі, як і ментально. Тобто це, я вважаю, зневага.
Стрьом. Всі українці не мають популяризувати російську музику, а навпаки поширювати наше українське.
Я також вважаю, що це стрьом, тому що е, дуже багато людей ходить по вулиці, діти і так далі. І не усім це буде комфортно. Дома, якщо ти хочеш, ти можеш слухати в наушниках або ще десь, або взагалі, де нема людей, ти можеш це слухати, але не в публічному місці.